Так, усім доброго дня. Хочу вам запропонувати таку новиночку. Дуже гарну, колір такий ніби як мідь. Має чуть-чуть ширші колеса, ширші крила, алюмінієва рама 28, система 11 на 1. Хто любить скорість і все кудись поспішає, то йому буде дуже добре. Має, значить, амортизовану вилучку з локаутом. Плюс тут є пружина, яка регулюється. Так, дивіться, подвійна вода. Касету вам покажу на 11. Задню перекидочку. Багажник, сідло дуже комфортне, м'ягеньке. Думаю, під любу дубцю підійде. Шатун передній один. Розумієте, хто десь там неправильно переключає, думає, а, щось там не то включу, ще щось, ці передачі. Ні, тут просто, все просто. Отак. От одним пальчиком ви собі переключаєте. Просто вверх і вниз. Легко крутити, друга. Легко крутити, третя. Тяжко крутити, назад. Тормоза стоять тут дискові, механічні. Можете не переживати, що там гідролінію поламаєте. Можна цей тросик самому замінити в домашніх умовах, без ніяких сервісів. Бачите, дуже гарний дизайн. Є підніжка в комплекті. Такі бризовички стоять на крилах. Когось буде цікавити така лялечка. Пишіть або заходьте на сайт rover.in.ua, або в TikTok, або в Instagram. Ігор Бжик, там можете писати.